Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED R-серія на цоколь H15. Артикул даного комплекту RH15G02. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті знаходиться інструкція з гарантійним талоном, лампи і також гумові проставочки. Лампи в металевому корпусі. Потужність на ближньому світлі 8 Вт, на дальньому 40 Вт. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартних роз'ємів, живлення 12 вольт. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на живлення і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так яскраво відсвічує лампа. Має білий колір світла. Колірна температура, нагадаю, 6000 Кельвін заявлена. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. Бережіть себе.